Доброго ранку, з вами я, Світлана Тхоржевська, і це мій ранковий обхід територією мого саду. Зараз вам щось цікаве покажу, що заквітло у мене на клумбі. Не знаю, як правильно називаються ці квіти, але вони дуже прикольні. Такі фонарики фіолетові. Чоловік каже, що це за квітки, а я вважаю, що кожна квітка, вона по-своєму гарна. А це мій сьогоднішній ранковий сюрприз. Заквіт червоний мак. Ви подивіться лише на цей кущ півоній. Який він величезний. Я дуже чекаю, коли він заквітне. Квіти будуть ось такого темного кольору. Я тільки уявляю, який тут буде запах, коли він заквітне. А це мої гладіолуси. Я їх вже висадила. Ось вони вже попроростали, тягнуться до сонечка. Я думаю, що все буде добре. До речі, я намагаюся пити каву без цукру, намагаюся себе привчити, але щось не дуже виходить. А ви як п'єте каву? З цукром чи без? До речі, нещодавно висадила дві, точніше три деревовидні гортензії. Це Pinkerbell і Bubblegum. А також ще у мене є Pink Annabelle. Сподіваюся, що вони приймуться і будуть мене радувати. А ця красуня ось уже випустила квіт. Це гортензія широколиста Pink Sensation. Буде дві квітки. Так, на цій невеличкій клумбі я висадила кали вже в ґрунт. Ось вони. Всі прийнялися, якраз пройшли дощі, тому я думаю, все з ними буде добре. І теж ці фонарики. Актинидії, слава Богу, пережили всі морози і не загинули. Навіть пішли розвиватися, ми вже натягнули для них невелику опору і підв'язали. Тому ось так вони в нас виглядають і гарно розвиваються. Так, а тут наш кріп. Ось який він вже пишний. Можна вже рвати, а я все шкодую, щоб він підріс ще більше. Але, мабуть, він найсмачніший, коли ще такий невеличкий. Далі, до речі, друзі, підкажіть, які ви страви готуєте з шпинату? Бо я так хотіла його виростити, а тепер не знаю, що з нього приготувати. Чи його вживають в свіжому вигляді, чи його краще готувати. Підкажіть, хто знає, які смачні страви. А тут починаються мої салати. Вони вже повиростали. Дивіться, які великі, пишні. Ну і, звичайно, рукола.
Так, а це наша полуниця. Якби було сонечко, то, звичайно, вона вже б давно достигла. Ось, Артур, покажи, яка сама у нас перша на дозрівання. Ось ця, так?
А що ще?
Так, полуничка зав'язалась гарно, але, звичайно, що не вистачає сонця.
Дуже гарно.
Хрущі поки що в нас її не поїли, слава Богу. Тут у нас пізній сорт, вона ще навіть не цвіте.
Ось ще ось є полуничка.
А тут ремонтантна. Так, є, теж позав'язувалась. Будемо скоро пробувати на смак. Ну що, а тепер пішли, глянемо, що там у нас в теплиці. А в теплиці у нас, дивимось температуру. Ого, тридцять шість градусів. Треба відкрити, провітрити. Ну, огірочки, звичайно, що слабенькі, але вони все ж таки почали розвиватись. Я думала, що вони, можливо, пропадуть, але ні. І навіть вже зійшли нові. Так, це наш перець. Він теж ще маленький, але розвивається, не гине. Так, тут у нас баклажани. З баклажанами в цьому році щось в мене не пішло трохи. <laughs> Розсада була якась малесенька. Ну, не знаю, буде з них щось, не буде. Будемо дивитися. В принципі, листочок оце вже новий пішов. Так, тут в мене ще деякі квіти є в горщиках. До речі, це е, капуста брокколі. Ось така розсада, хотіла спробувати. Так, тут в мене кавуни. Хочу, щоб я їх вже висадила в ґрунт, чекають тепла. Тут у мене лютики, скоро зацвітуть. А ось ці манюсінькі, це, до речі, ті гортензії, які я вкоріняла бруньками. Ось, декілька з них прижилося, і вже я їх навіть пересадила в стаканчики. А це агератум, щось він теж стоїть. Ну і тут ще в мене брокколі. Так, а це наш солодкий горошок. Ми йому натягнули теж опори невеличкі, щоб він поплівся по них. Так, а тут зійшла кукурудза. Ми її, правда, трохи затоптали, коли встановлювали парник. Основну масу ми затоптали, звичайно, вона тут ось росла під парником. Але я вже посіяла нову, ось тут буде під парканом кукурудза, тому все добре.
Це виноград.
Виноград.
Це ще один виноград. Лохина у нас продовжує цвісти, але щось я дивлюся, ті квіточки, які вже перецвіли, я щось там зав'язі не бачу. Я все-таки сподівалася на перший урожай. Не знаю, чи ми в цьому році його дочекаємось, але ще цвіте. Можливо, були дощі, воно не зав'язалося, не було бджіл. Можливо, зараз, коли буде сонце, воно зав'яжеться.
О,
В цьому році у нас була проблема з мурахами. Мурахи позалазили на молоді дерева і повиїдали весь цвіт. От, наприклад, з грушок залишилось зав'язі дуже мало. Ну, наприклад, ось на цій гілочці тут всього дві, тут всього дві, хоча груша цвіла дуже рясно. Але я прочитала, що є такий вид мурах, які виїдають повністю квітку з серединкою, і майже весь цвіт вони виїли. На наступний рік будемо знати і приймемо міри. А Артур нам хоче показати ось такого жучка, який сидить, гріється на сонечку. Мабуть, це бронзівка.
бандит.
Ну що ж, на цьому все. Розкажіть, що цікавого росте у вас. Всім па-па!